Запрошується до виступу команда «Гордість Карпат» Слободоболехівської гімназії імені Дмитра Квецка.
Наш логотип називається
«Гордість Карпат».
Ми любимо своє маленьке, але надзвичайно красиве карпатське село.
Але в час війни наше село чотири рази сколихнула сумна звістка. Тому зараз ми маємо чотирьох ангелів-охоронців, які оберігають нас із небес і якими ми дуже пишаємось. Вашій увазі представляємо власну інтерпретацію вірша «Було в жінки щастя».
Було в жінки щастя, ту весну далеку, дарунок від Бога принесли лелеки, жадану дитину, мов сонечко ясне, крихітку сина.
Спи, спи, мій конику, а я буду стерегти твій сон.
Свою янголятку кохала, плекала, мов квітку ростила, всю душу вкладала.
Ой, мамо, ну чого ви так хвилюєтесь? Все добре, ну посперечалися трохи і все.
Ага, посперечалися. Що ж ви не поділили?
Та бо набрид мені той Сашко, він ніяк не навчиться правильно спілкуватися, а ще й дівчаток ображає. От і я вчинив по справедливості.
Мій хлопчику, справедливість — це добре, але ж важко тобі буде в цьому світі.
Нічого, мамо, впораюсь.
Злетіли роки несподівано хутко, зростила орла одинока голубка, і сином своїм не натішиться мати.
Дивись, який парубок виріс. І красивий, і добрий, і справедливий. Бачу, бачу. Гарний хлопчик, гарний.
Сьогодні чудовий вечір. Глянь, скільки зірок на небі. Панночко, можна вас запросити на танець?
Панку, можна, а музика не
Війна враз пекельним вогнем налетіла і градами душі людей обпалила. На фронті синок від думок і від болю посивіла мати. Чекає синочка от ранку до ночі, а ночі без сну у молитвах до Бога.
Візьми мою душу за сина живого.
Мамо, я повернувся із перемогою. Твої молитви, рідна, мене оберегли.
Моя захищена, врятована земля, ти довела козацького ми роду, вже вкотре здобула свою свободу.
Більш тут не ступить лапа москаля.